Я випадково натрапив на книгу доктора Брюера і знайшов її неймовірно інформативною та корисною. Багато з нас звертається до їжі як до механізму подолання стресу, тривоги та нудьги, що призводить до нездорових харчових звичок і почуття розчарування в собі. Доктор Брюер пропонує практичний підхід до виходу з цього кола. Він заохочує нас замінити емоційні тригери природним сигналом голоду та наголошує на співчутті до себе під час вибору їжі. Розуміючи зв'язок між нашими емоціями та вибором їжі, ми можемо прокласти шлях до здорових звичок і позитивного образу свого тіла. Доктор Брюер заглиблюється в концепцію звичного харчування та навчає нас, як позбутися нездорових моделей харчування. Він стверджує, що замінити тригери їжі на тригери голоду простіше, ніж здається. Їжте лише тоді, коли ви голодні, і вибирайте поживні продукти. З добротою відпустіть усі інші тригери. Вироблення звички їсти лише тоді, коли ви голодні, яку доктор Брюер називає звичкою голоду, може допомогти подолати безглузде переїдання. Якщо у вас є проблеми з перепрограмуванням ваших харчових звичок, зверніться за допомогою доктора Брюера та його книги. Він пропонує просту структуру перепрограмування. Визначте свої звичні моделі та цикли харчування, змініть цінність винагороди, пов'язану з харчовою поведінкою вашого мозку, та знайдіть більш корисну поведінку. Подолання бездумного споживання їжі цілком досяжне, і я вірю у вашу здатність досягти цього. Дякую за лайки та розповсюдження відео.